Хто вони, ці перші українці, які почали переселятися до Бразилії? Дізнавайся у цьому відео. Минуло вже понад 130 років, як перші українці ступили на землі Бразилії. Перша організована група приїхала до Бразилії у 1891 році з Золочівського повіту і заснували перше поселення – село Санта-Барбара. Зараз в Бразилії налічується близько півмільйона українців. І це одна з найбільших діаспор. Люди їхали за тисячі кілометрів у пошуках кращого життя. Рушієм стало малоземелля за часів Австро-Угорської імперії та Галицькі злидні. А також проводилась агітаційна кампанія, яку ініціював бразильський уряд, який хотів заселити південні землі імперії. А щодо позиції українців в Бразилії до війни, а також російської пропаганди в цій країні, то українська спільнота підтримує Україну. Причому і фінансово, і інформаційно. Усі місцеві українські спільноти активно говорять про російську агресію. В бразильського уряду, який, чесно кажучи, прокомуністичний, інша позиція. Офіційно Бразилія займає нейтралітет, але зв'язок з Росією у них дуже сильний, особливо на економічному рівні. Місцеві медіа теж пропагують проросійські наративи. Зокрема, один з найбільших мовників телекомпанія «Глобу» причиною прориву дамби на ГЕС у Каховці назвала природний фактор і визнала це не як терористичний акт з боку РФ, а як стихійне лихо. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.